Всім привіт! Сьогодні розкажу, як правильно зайти на інтервальне голодування для новачків. В попередньому відео ми обговорювали плюси інтервального голодування, і до цього відео люди залишили дуже багато коментарів з кейсами, дуже вражаючими кейсами, тому це буде як додаткова мотивація для вас також почати це робити. Чесно кажучи, в мене, наприклад, таких результатів не було, але, як бачимо, у деяких людей прям виходить дуже добре. Тепер, які види інтервального голодування бувають? Їх насправді безліч, кожен вибирає собі будь-який, який йому зручно. І я вам назву найпопулярніші види. Перший вид інтервального голодування – це через день, тобто один день їсте, один день пропускаєте. Другий вид, наприклад, ви не їсте один день на тиждень. Третій, четвертий вид називається один прийом їжі на день і два прийоми їжі на день. І саме класний вид інтервального голодування – це 16 на 8. Навіть різні експерти з нутриціології або антиейджингу всі сходяться на тому, що 16 на 8 саме оптимальний. Як мінімум, на мою думку, це саме оптимальний варіант в плані соціалізації, тому що в такому випадку ви зможете і пообідати зі своїми близькими, і повечеряти з близькими, і бути плюс-мінус синхронізованим з іншими людьми. Бо, погодьтесь, буде дуже дивно, коли всі навколо їдять, а ви не їсте, тому що у вас інтервальне голодування. Так от, як правильно зайти? Обговоримо варіант 16 на 8. Я заходив одразу, так як я максималіст, я просто взяв і сразу в перший день почав використовувати 16 на 8. Але не кожному це підійде, і тому, я думаю, можна використовувати ось такий варіант. Ви заплановуєте на цілий день 3 прийоми їжі. Без снеків, без перекусів, тільки ось ці 3 прийоми їжі і ніяких там яблучко, шоколадка між ними. І, наприклад, перший прийом їжі в 9 ранку, другий прийом їжі в годину, наприклад, або в 2, і останній прийом їжі там в 6-8. І що ви робите? Ви берете кожен день або раз у 2 дні здвигаєте сніданок ближче до другого прийому їжі. Тобто, наприклад, сьогодні в 9, завтра в 10, післязавтра в 11. І так ви робите до тих пір, поки ви не об'єднаєте два прийоми їжі в один. І це, до речі, буде дуже грамотно в тому сенсі, що у вас вийде більшість калорій на першу половину дня. Тобто 2/3 ви з'їсте при першому прийомі їжі, і вже залишок третину ви з'їсте на вечір. Це якраз допоможе вам зі сном, тому що вважається, що сон набагато краще, якщо ви лягаєте спати трошки, трошки голодним. Стосовно побічних ефектів або якоїсь індивідуальної непереносимості взагалі, їх не також та й багато. І саме головне – це нагрузка на жовчний міхур. Справа в тому, що коли ви не їсте, то циркуляція жовчі, вона якби не відбувається. Але це питання насправді вирішується простим активним способом життя. Якщо ви постійно рухаєтесь, організм поводить себе як великий насос, рідини перемішуються, і тому не буде відкладатись настільки сильно камень, або взагалі не буде відкладатись камень, і ви уникнете проблем навіть з нирками і, собственно, з жовчним міхуром. Наступна штуку, яку я раджу спробувати, вона також розповсюджена так само, як і 16 на 8, це один прийом їжі на день, я про нього казав тільки що. Просто цілий день не їсте, і ввечері сідаєте і з'їдаєте всю калорійність. Багато хто з вас може сказати, але як це цілий день не їсти? Я ж просто помру з голоду, у мене буде цілий день, я буду тільки й думати про їжу. Так, але це стосується тільки першого тижня, ну максимум це 2 тижні. Тобто ви один раз зміните спосіб прийому їжі, і це залишиться на все життя. І я вам скажу, я пробував один прийом їжі на день багато разів, ну, наприклад, не встиг поїсти. І ти реально не відчуваєш голоду. Організм якимось чином підлаштовується, розтягує метаболізм або адаптується до жиру, ну там багато теорій стосовно цього, але ви не ходите ніколи голодним, і це дуже круто. Тому вперед, сподіваюся, ці поради вам допоможуть, і ви станете на світлу сторону. Гарного дня!